Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Є всі підстави припускати, що Росія за ці 2400 літаючих мопедів розрахується бартером, тобто, наприклад, поставками озброєння або обслуговування наявних там, скажімо, підводних човнів в іранському флоті. Ну, наприклад, перше, що найбільш ймовірний варіант, що все, що в обмін на ці 2400 дронів, Росія віддасть їм 24 винищувачі Су-35СЕ, які виготовлялися за єгипетським контрактом зразка 2018 року, ну і коштували приблизно 2 мільярди доларів. Проблема цих літаків в тому, що Єгипет не захотів забирати своє замовлення в останній момент, це у 2020 році, тому що США так дуже потужно натягнули Єгипту, що якщо вони стануть новим покупцем російської зброї, у них будуть проблеми, тому що паралельно з російськими літаками Єгипет використовує американські Абрамси і збирає їх навіть на своєму заводі. Тому Єгипет забирати літаки не став. Як би це дивно не прозвучало, але ці, знаєте, аналогов нет самольоти раптом чомусь виявились непотрібні і російським цим військово-повітряним силам, хоча здавалось би, що там такі от катастрофічні втрати у війні і, відповідно, будь-які літаки знадобляться. Ну, але ні, схоже, там якийсь був, знаєте, або брак в збірці, або свідоме пониження тактико-технічних характеристик, які, ну, що, в принципі, притаманно експортним виробам російського оборонно-промислового комплексу. Тому найбільш ймовірно, що саме цими літаками росіяни розрахуються з іранцями, тим більше, що сам Іран останні 2 місяці активно заявляв про те, що ведуть вони з росіянами перемовини про поставку цих літаків. Ну, якщо врахувати просто так чисто по бартеру, виходить, що росіяни за 100 дронів віддаватимуть один літак в середньому, ну а виходить так, що один дрон камікадзе іранський коштуватиме 600 тисяч доларів. Насправді така гігантська сума, якщо навіть брати, що це не живими грошами, а бартером. Звісно, може бути і інший варіант, що Ірана є 3 дизель-електричних підводних човни проекту 877 «Варшавянка», ще радянської побудови, які вони купили у росіян у 2000-х роках. Ці човни зараз у іранців стоять, ну, те, що називається, на приколі, тобто не можуть вийти у море. Ну і цілком можливо, що за поставку цих дронів камікадзе Росія може розрахуватися ремонтом цих субмарин, тому що, ну, скажімо так, живих грошей, очевидно, в іноземній валюті, тобто в доларах, щоб розрахуватися з Іраном, у Росії не так і багато, хоча є уявлення, що от нафтогазові доходи Кремль ще досі отримує. Тому от схоже, що зараз на наших очах може оформитися такий взаємовигідний в лапках союз двох держав-ізгоїв, коли вони будуть обмінюватись між собою по бартеру озброєнням для ведення агресивних дій проти України та на Близькому Сході відповідно.
Безумовно, треба піднімати ще і політичне рішення цього питання, тобто не допустити те, щоб Росія змогла закупити ці 2400 шахідів чи подібних засобів в Ірані, тому що Іран не один випускає їх, їх випускає він у конгломераті з іншими країнами, це Сирія, є такі відомо, що це Таджикистан навіть, і так далі. Треба прийняти всі заходи для того, щоб комплектуючі, з яких вони складаються, шляхи перекриття, отримання цих комплектуючих були перекриті для них. А навіть якщо і прийняти рішення, то по таким заводам, які їх виготовляють, можна нанести і превентивний удар силами НАТО. Чому? Тому що шахіди використовуються не як військовий засіб, вони використовуються як засіб тероризму, терору проти місцевого населення, мирних громадян. А це підпадає під такий юридичний аспект, що вони можуть нанести удар по знищенню таких заводів, які виробляють такі засоби. Я думаю, над цим питанням треба нам політичному керівництву працювати.
Вони це хто, пане Іване? Вони це хто? Хто має нанести цей удар превентивний?
Країни НАТО, які значить, борються з тероризмом у всьому світі. Такі засоби застосовувались і проти Сирії, і так далі. Тут досвід з цього приводу досить добрий має Ізраїль. От, але ви маєте на увазі, що Ізраїль не тільки будував відповідну систему протиповітряної оборони, але він і наносив превентивні удари, знищуючи подібні заводи і підприємства, які виробляють їх. Тому тут треба підходити комплексно до цього питання. І таким чином ми можемо досягти того, що, значить, буде значно зменшена шкода від цих безпілотників. Очікувати те, що нам нададуть стільки засобів протиповітряної оборони сучасних, електронних, вибач, не електронних, а ракетних, в автоматі працюючих і тому подібне, не потрібно, тому що їх потрібно дуже багато. Обсяги, не обсяги, а розміри території України значні, і перекрити всі напрямки і можливості заходу на них БПЛА, які летять на дальність 500 тисяч, а може більше кілометрів, дуже важко, і ми не зможемо, і нам не зможуть допомогти наші партнери, тому нам потрібно вмикати всі свої можливості для того, щоб боротися з цією проблемою, і ми здатні це зробити.
Трирівнева система оборони перше – це далекобійні засоби у межах 70 кілометрів. Друга система, друга лінія у межах 40 кілометрів. І якраз оці IRIS-T, NASAMS і МІМ-23 «Хавк». До речі, мушу підкреслити по «Хавку», бо десь там є певна критика, що, мовляв, дуже старезний комплекс, не відповідає дійсності. Ракети глибоко модернізовані, дуже якісні і найголовніше, їх дуже багато. 40 тисяч одиниць вироблено. Це величезна кількість, і вони в обов'язковому порядку дійдуть до України. І найнижча лінія оборони – це всім відомі, назву найвідоміший комплекс ФІМ-92 «Стінгер». Це те, що вже безпосередньо На полі бою. От такі великі три рівні, які інтегруються в одну велику єдину мережу, бо найголовніше побачити об'єкт. Якщо одна машина в одній точці не може взяти, важливо обчислити траєкторію, передати далі і вже в тій точці, куди вона рухається, випустити ракету-перехоплювач. Насправді наша система зросла кратно і буде рости далі. По IRIS-T дійсно я підтверджую свої власні слова. Це найкраща установка у середньому класі. Середній клас – це 20 по висоті і 40 по дальності. Ще унікальність цієї машини у тому, що вона може засікати повітряні об'єкти до 100 кілометрів. Це дуже важливо. У чому складність нашої ППО на сьогодні? На цю хвилину більша частина систем – це старі радянські комплекси, навіть якщо вони прокачані у Європі. Нагадаю, що це комплекси, котрі будувалися у Радянському Союзі, і противник розуміє філософію і алгоритми їхньої роботи, тому знаходить у ній шпарини. Чим швидше ми перейдемо і наситимося на натівські зразки, тим краще для нас. І найголовніша ознака по IRIS-T – є таке неписане правило, що зброя постачається тільки тоді, коли вона встала у себе на озброєнні. Якщо німці цей крок зробили, то це насправді неймовірно хороша дипломатична новина, яка означає, що Німеччина нарешті усвідомила, що Україні по-справжньому треба помагати, і є рішення колективного Заходу на підняття якості нашого ППО. Але завжди кажу на кожному майданчику і скажу на вашому: не видихаємо, неможливо на 100% закрити небо. Навіть Ізраїль, який десятками років будує свій залізний купол проти кустарних ракет, наголошую, кустарних ракет, усе рівно потерпає від тих чи інших моментів, коли вони прилітають. Чуємо тривогу, дбаємо про себе, особливо коли чуємо ревіння оцих так званих мопедів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.